Всім привіт, з вами Мурко, і сьогодні я хочу розказати вам те, що ми, як бачите, в мене новий Windows вже, ну, у мене далі сьомий. У мене тепер є пам'ять, як я. Ні, я не знімав відео про те, що я буду Windows. Я його знімав, але забув викласти на YouTube, воно в мене удалилось. Коротше, мені перестановлювали Windows. На цьому Windows тепер є пам'яті 15 ГБ. У мене зараз 15 гігабайт. Хто скажу зараз одну новину погану, Майнкрафта не буде. Чого? Тож на цьому тут зробили так, що на цьому Windows зараз дядьки так зробили, що любий сервер, любий Майнкрафт, взагалі то, що пов'язане з Майнкрафтом, не буде працювати.
Где ты селятся все
Не буде. Але не впадайте в паніку, мій канал буде розцвітати. Так, я знімав лайв відео про реальні дня. Знімав, знімав, знімав. Про інші, тепер в мене є пам'ять, до речі, я буду знімати про інші ігри, наприклад, зараз я починаю знімати, як бачите вже, хто впізнає, старий добрий, ну, я його ще не знімав, тільки зараз почав знімати, недавно скачав The Forest! The Forest, The Forest, люблю, люблю The Forest. Так. Що скрафтити, що скрафтити, що скрафтити, нема, нема, нема що крафтити. Нема що крафтити, печально, печально. Дубінка у нас є. Та що тут дубінка? А, чи я не в повноекранному режимі? Ну, самі знаєте, бандікам і повноекранний режим. Нічого не буде з того, хто знає. А може хто і не знає.
Старик попал. И что делать
Ну, і все, все, не відволікаємо. Граємо за Forest. І взагалі я зараз хочу рубати дерева. У мене, як бачили, є домик один тут будується. Кабани, ти їх ніяк зловити не можна. Я з скринь. У мене зараз. Мені зараз треба хавчик, батончик, лайон.
Человек новую цифру выучил.
Блін, батончик мало. Йдемо на костер жарити, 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 жарити. Кабан. Я... листочки. Ев.
Еще подумаем, может, что-нибудь другое присмотрим.
Я траву не можу.
Туфельки у меня уже есть.
О,
Зато какая там меховая жилетка.
собі добути.
Вроде покупать.
Не хочу їсти ці ягоди. У мене є моя любима дич.
Пойдете.
Я м'ясоїдний тут, блін, буду. Ніякі ягоди їсти не буду. Так, де моє м'ясо?
Жизнь подкаблучника. Жене меховую жилетку, себе носки.
Да не собирайся покупать
М'яско, м'яско жариться.
Это вообще не по-кабачьи.
Там м'яско жариться, мені треба добути зараз цих, як воно, листочків.
Машину в новом управлении куплю.
І да, відео будуть погано виходити тільки 10 хвилин. Ну, як знаєте, бандікам не зареєстрований тільки 10 хвилин. Так, в мене цих листочків хватає.
Я с детства мечтал. Ты когда такую цену представлять могла?
13 штучок.
А он мне такой говорит: я тебе дам поиграть, если ты быка за коки возьмешь. И что, взял? Да кого там? Он меня даже не допустил.
<gasps> Не хватає.
Да еще.
Ось. Як так може не хватати листочків?
То, что Маша скажет.
Давай, давай швидше. Ну не глюч. Не глючило до того, як я бандікам не запустив.
Машину.
На зло?
Машинка будет в виде меховой жилетки.
Так, м'яско приготовилось.
Отделаться.
Привет.
Блін, як тут похавати?
Спасибо, Антон. Твой план удался, нового администратора уволили за приставание к тебе. Теперь у нас новый администратор.
Перегорів.
<laughs> Смешно, правда? Старый, но в то же время я, но все равно.
Ненавиджу це. Обана.
Ну, блин, Антон, ну ты же знаешь, как я вспыльчивая дура.
А я завтра. Бррр.
Ну, я реально подумала, что
Майже вбив, майже, майже.
Словам администратора?
Да.
Повтори.
Кабан, обіжаєш.
Вспыльчивая дура.
Ну, Антон, ну прости. Просто когда я увидела вас вместе,
Травичка, травичка, травичка.
мне реально крышу сорвало.
Може, зараз якийсь снікерс буде, хоч би з кейсів.
Прости, прости, ну что мне сделать, чтобы ты больше не
Ні, я цю гру добре знаю. Хто буде зі мною спорити, хто не буде спорити, я все-таки знаю.
Антон, мы это уже обсуждали, я не собираюсь заниматься этим в лифте.
І на які робити ігри? Пишіть мені в коментарях, я можу собі легко закачати, на що робити обзор ігор.
Только не днем, пока и нажмем кнопку «Стоп».
Ні. Але такі, які можна зробити не в повноекранному режимі, я буду робити.
Я думал, надо было сразу вам все рассказать.
Бо так взагалі ні.
К тому же я ничего не было.
М'ячик волейбольний. Ні.
Ну, вообще-то ты не сказал.
О, Снікерс! Снікерс, ти куди, Снікерс?
И дальше? Ну, дальше он мне сказал фразу, после которой я поняла, что он самый лучший мужчина на свете.
Снікерс!
Черт.
Снікерс.
Прости.
Штучка, тут треба аж 12.
Что было вчера?
Ну вот, а ты переживала. Видишь, как он тебя любит? Меня бы наверное, убил. Потом, наверное, себя.
Побігли за псом, якимсь кабаном.
Если бы.
Блін, я ніяк не догнати.
Антон так думал.
Ультраскорость треба мати.
Но когда муж изменил, я тоже поначалу Но потом стала устраивать ему беспричинные скандалы и истерики.
Може, за рибкою зараз поохотимось. Ой, попити треба. Та не кашляй.
И в определенный момент поняла, что просто не в состоянии простить такое.
Беремо коп'ю і так, де риба? Риба, я тебе бачу.
Если я ничего не придумаю, то это в конце
Як я знаю, рибу можна ловити. А от я. Ви бачили, я попав і нічого. Тут ніяк рибу вбити не можна. І оце мене нервує. Хіба ж треба присісти?
Может, хватит уже?
Пити хоче.
Извини, я просто хотел атмосферу романтики и любви.
Так. О,
Портит меня душу. Я не пью.
Лол.
Я принимаю лекарства.
О, ягоди.
Лучшее лекарство от бессонницы и девичьего храпа. И что за рецепт? Рецепт прост. Я возьму максимум.
Ягодки? Я м'ясоїдний, які мої ягоди. Я буду м'ясоїдним ті. О, може б я спори закачав. Мені вже знайомий м'ясоїдний. Спори може небагато, а хоча ні, спори не спор тільки в повноекранному режимі. Хто не знає, це дуже прикольна гра.
Сразу после
Хоча вона велика, я думаю, там тільки повноекранний режим.
Тут же засыпаю младенческим сном.
То-
Не слышу ее храп.
Решил положить печень на алтарь любви?
Ловися, рибка і маленька. І як не получити? От риба, ти риба? Ж не подібно, аби ти була рибою. О, блін. Коротше, це буде неудачна рибалка. Спорту! Ні, ніяк. Ніяк, ніяк, ніяк. Відео з мене вже закінчується, прикиньте. Так мало часу і відео вже закінчується. Обидно, обидно. Скажу вам.
Блин, ну вот как ты мог, а? Представляете, Кузя деньги потерял.
Ладно, Марка, не расстраивайся. Как говорится,
Блін, рубайте нормально, будь мужиком. Снікерс би якийсь був.
Я же вам говорил, что
Бідний тут замучений в forest.
Гоните бабло.
Бомж.
Машинку ты никакую не купил.
О,
Блин. Ладно,
непогано так повзеш. Він ще. Ти тепехатись вмієш? Куди ти Туди кабан тепехнувся кудись.
Ты тоже должен мне
Куди вони тепехаються?
И уверен, что это единственный.
Листочки, я щось їсти.
Определенный момент, твоя боль, твоя
Ні, все рівно, щоб я не казав про їсти. Я траву. Ой, я не їм траву. Травка, це наркомани. Ні, ну травку тут ще.
Так, давай. Я застряг. Мене камні присосали.
Ни за что. Да капец, чувствую себя как кот.
Блін, тут блискавка б'є.
Я выбираю тебе пару.
Чути. А я в навушниках на повний звук, а тут в мене ніч, я знімаю, записую 21:17. Блін, це стрьомно було. Та я виберусь звідси. Help me! Help! Help! Я застряг.
Ну, как все прошло?
Нормально договорился, что вечером у нее.
І в мене відео вже немає. Більше пам'яті для відео немає, є пам'ять. Немає часу, коротше, записування. І з вами був Мурко, і всім па-па!